Сьогодні кілька десят активістів вийшли на пікет проти дії Степана Кубіва на посаді голови Нацбанку. Мовляв, саме через його непрофесійність долар стрибнув до дванадцяти. Те, що він більше не керує ен бе у, організаторів не бентежить, а деякі мітингувальники про це взагалі не знають. Люди вимагають розслідувати, як чиновник ставився до своїх обов'язків.
Пікет влаштували просто на вулиці навпроти будинку, де, зі слів організаторів акції, мешкає Степан Кубів, тепер уже екс-голова Нацбанку України. З собою принесли опудало із пачками доларів. Саме курс американської валюти змусив людей вийти на вулицю. Винним вважають саме Кубіва.
Всі українці, всі, весь народ України фактично став бідніший в півтори рази. Тому що реально економіка України зав'язана на долар. Фактично сорок мільйонів українців, людей стали бідніше за того, що він непрофесійно себе вів. Все. Якщо ти не міг, ти повинен був сказати: я не можу, люди, і подати відставку раніше.
Уже ж новая глава. Барышня пришла, глава Нацбанка. И ничего не изменилось. Это значит, за а, то время, пока Кубив был главой Нацбанка, настолько девальвировалась гривна, что привести ее в порядок сейчас практически нереально.
Щоправда, далеко не всі пікетувальники знають, проти чого протестують. Віталій впевнений, що Кубів досі керує Нацбанком.
Как-то, наверное, поменять голову действительно Нацбанка, блин. Чтобы не было, по крайней мере, этого непонятно почему там падение курса доллара. И, ну, точнее, гривны. Уволить я его не уволю, и мы, я думаю, вряд ли это поменяем, потому что на верхах все-таки свои.
Дехто, може, й знає, але мовчить. Чому прийшли сюди?
Мы? Не спрашивайте меня.
Та запевняють, грошей за те, що тримають плакати, не беруть.
Мне не платят, просто за идею пришел.
За какую?
Ну, тут друзья позвали, просто я пришел.
Тривав пікет годину. Опісля вирішили йти під Генпрокуратуру. Чому подібних акцій не проводили раніше, організатори не пояснюють. Натомість сьогодні вимагають від генпрокурора перевірити, як працював Степан Кубів на посаді голови ен бе у. Щоправда, поки лише на словах. Офіційного запиту не написали. Олена Цинтила, Сергій Килимник, телеканал «Інтер».